Сам, Владико Пресвятий, прийми моління нас рабів Твоїх і так, як там, так і тут. Прийди невидимим Твоїм пришестям і благослови подружжя це, і дай рабу Твоєму Михайлу і рабі Твоїй Юлії життя мирне, довгі літа, доброчесність, любов взаємну в союзі миру, рід довговічний у дітях втіху і нев'янучий слави вінець. Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше обручив церкву Діву чисту, благослови ці обручини. І з'єднай і охорони рабів Твоїх цих у мирі і однодумності, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Обручається раб Божий Михайло з рабою Божою Юлією во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я, Михайло, беру собі тебе, Юлію, за дружину
Беру собі тебе, Юлію, за дружину і шлюбую тобі любов,
і шлюбую тобі любов, вірність і чесність супружню,
вірність і чесність супружню, і що тебе не покину аж до смерті.
і що тебе не покину аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи
Так мені, Боже, допоможи в Тройці єдиній, святій
в Тройці єдиній, святий, святій і безначальній.
і безначальній.
Я, Юлія, беру собі тебе,
Я, Юлія, беру собі тебе, Михайла, за чоловіка
Михайла, за чоловіка і шлюбую тобі любов, вірність, чесність і послушність супружню, і що тебе не покину аж до смерті.
і шлюбую тобі любов, вірність, чесність і послушність супружню, і що тебе не покину аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи в Тройці святій, єдиній і всесвятій.
Так мені, Боже, допоможи в Тройці святій, єдиній і всесвятій.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий владою мені даною, з'єдную вас у святе подружжя і владою Святої Православної Церкви утверджую і знаменую вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раб Божий Михайло з рабою Божою Юлією во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьмо уважні, мир усім, і поклав на головах їх вінці з каменів дорогоцінних.
Життя просили вони в тебе, і ти дав їм. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. <clears throat> Був також запрошений на весілля Ісус з учениками своїми. Коли не вистачило вина, мати Ісусова каже до нього: вина не мають. Ісус говорить їй: що мені і тобі, жінко, ще не прийшов час мій. Мати його каже слугам: що він вам скаже, зробіть те. Було ж тут 6 кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського, і кожен із них вміщав по дві або по три міри. Ісус говорить їм: наповніть посудини водою. І наповнили їх доверху, і говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля. І понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха та й каже йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді вже гірше, а ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і увірували в нього ученики Його. Так, прихрестіться і поцілуйте Євангеліє.
Тобі, Господи, слава
Христос посеред нас, Христос посеред нас, і візьміть свічки свої. Ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословений, як Ісаак, нехай твоє спадкоємство буде таким численним, як Якова. Проживай у спокої і щиро зберігаючи Божі заповіді.
Його величаючи, діти прославляємо.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Святі мученики, і славно страждали і вінчалися,
І ти, жінко, будь благословена, як Сара, радій, немов Ревекка, і будь плідною, немов Рахіль. Тішся своїм чоловіком і зберігай приписи закону, бо така є Божа воля.
Слава тобі, Христе Боже, апостолів пополотних і мучеників радосте, і проповідь Тройця одноісточна,
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хочу побажати вам, дорогі Михайло і Юлія, щоб ви, ваша молода сім'я, завжди була під опікою і Господа Бога, і Пресвятої Богородиці. Щоб отой розпростертий омофор був над вами, над вашими дітьми, над вашими внуками, і щоб ви дочекалися, як сказано в молитві, вінчання до дітей дітей своїх, тобто внуків, а дасть Бог і правнуків, щоб все в вашому житті складалося якнайкраще. І коли ваші уста від поклику серця вашого говорили слова клятви, тим самим ви взяли на себе обов'язок, от якраз ті колючки, ті гострі кути в своєму житті завжди їх обминати. І завжди думати одним серцем і однією душею. Хочу побажати вам, щоб в житті вашому все складалося з Божим благословенням і Божою допомогою. Можливо, буде так, що не зразу ота допомога, чи це прохання буде виконано, чи та допомога прийде, але по просьбі Божої Матері обов'язково я вам хочу побажати якнайбільше в житті щастя для вашої молодої сім'ї, здоров'я для кожного із вас, благополуччя в житті, радості, мирного неба, щоб ті тяжкі часи, які зараз є, вони якнайшвидше закінчилися, щоб ми всі разом змогли вдихнути на повні груди. І миру і спокою у вашому житті на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа.
Многая літа. Христос посеред нас, Христос посеред нас, Христос посеред нас.
Боже, многая літа, многая літа, многая.
Так, давайте свічки. Отже, ти сам, Владико Чоловіколюбче, благослови рабу твою Юлію і прикраси її голову святістю добрих діл, щоби жила за твоїми заповідями, а своїми добрими ділами, щоб намагалася тобі сподобатися, і в чеснотах, і невинності себе зберігала разом із чоловіком своїм, якого отримала на цьому ж вінчанні, щоб отримала вона твою вічну щасливість. Ти ж бо милосердний і чоловіколюбний Бог є, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Нехай накриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя, і дасть тобі в мирі і гаразді бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого роду разом з чоловіком твоїм. Окроплення води цієї свяченої нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Іди в мирі і гідно заховуй усі Господні заповіді з любов'ю впродовж всього свого життя, слухаючи свого чоловіка за повелінням Господнім во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.